Друзі, всім привіт! Закінчилась трансляція з розробниками біля полум'я. Будемо розмовляти з вами сьогодні про те, що ж нового з'явиться в новому сезоні. По-перше, друзі, змінять предмети трошечки. Тепер, коли ми будемо прокачуватися, предмети з магічними властивостями, точніше, магічні предмети і рідкісні предмети будуть мати додаткові властивості. Тобто, якщо ми будемо накидувати афікси на ці предмети, то вони зможуть, бути нічим не гіршими, ніж предмети, якщо б вони випали відразу нам легендарними. Далі нам розказали про те, що змінять 100% складність ями. Тобто тепер сотий рівень навіть ями буде пройти не так вже легко, як на сьогоднішній день, тому що збільшать, приблизно десь на 20%, мабуть, рівень всіх монстрів, здоров'я монстрів. Скоріше за все, вони атакувати нас дужче не будуть, але здоров'я в них стане більше, і за рахунок цього, мабуть, 150-ту яму вже ніхто не пройде. Також, що дуже чудово, те, що мені сподобалось, що будуть щось робити з рунами ті, що викликають у нас ефекти від наших вмінь, ті, що дуже сильно б'ють. Що це означає? Наприклад, зараз ми граємо друїдом на катаклізмі, він грає завдяки такій штуці, що руни запам'ятовуються вмінням. Тобто, коли ми протискаємо свої різноманітні вміння, вони дають нам бонус до нашого катаклізму. Розробники цього, скажімо так, не хотіли робити, тому або будуть перероблюватися ці руни, або будуть якось перероблюватися вміння, щоб такого більше не відбувалося. Тобто всі білди, які працюють зараз на цих ефектах, коли руни запам'ятовують ті чи інші вміння, і бонус від них діє постійно, або ж будуть перероблюватися якимось чином, або просто їх замінять на якісь інші властивості. Новий сезон буде сезон, друзі, з босами. Він буде схожий по тематиці на теперішній сезон, тому що з цих босів ми будемо отримувати різноманітні сили. Коли ми будемо вбивати цих босів, з них буде випадати, якийсь ресурс.
Неважливо, як він там буде називатися, завдяки якому ми зможемо прокачувати ці сили. Ну, я думаю, що це буде щось схоже по тому принципу, як ми зараз прокачуємо відьомські сили в цьому сезоні. Також, друзі, що немало важливо, в гру додаються три нових боса, які будемо ми фармити в підземеллях. Тобто, якщо до цього в нас був тільки Дюріель, Зір, Чудовисько Льодяне і інші, то до них додадуться іще три. Два із них будуть звичайні. Ну, тобто вони будуть по такому ж принципу в тій же категорії, як, наприклад, Дюріель, Андаріель. І один з них буде головний. Що цікаво, з цього головного боса, друзі, нам буде випадати скриня, з якої ми можемо вибрати бонус, який буде нам додавати предмети наші у вигляді будь-якого боса. Тобто з цієї скрині ми зможемо, коли її будемо відкривати, отримати предмети з будь-якого боса, коли вбиваємо цього головного боса. Що також цікаво, ну, буде, звичайно ж, підвищений шанс дропу на цьому босі, тому що це головний бос у нас іде. Ну, і мені подобається, що те, що новинку таку, <laughs> скажімо так, вони придумали, що тепер, коли ми ходимо на босів, буде сенс або їх проходити самим, або ж, друзі, потрібно буде збирати команду, в гравців якої будуть 100% проходження на цих босів. Чому? Тому що тепер, ну, дроп, який ми отримуємо з цих босів, залежить від того, чи були в наших гравців в команді проходження на цих босів. Я вважаю, що це чудова ідея, тому що, наприклад, зараз ситуація така, що можете ви, наприклад, іти на боса, відкривати там проходки, а хтось, ну, або прийшов без них, або по якійсь причині не хоче їх відкривати. І виглядає це все трошечки несправедливо, що по типу ви, ну, прийшли всі начебто з проходками на боса, а у когось цих проходів немає, і виходить, що вам або відкривати ж свої замість цього гравця, або просто шукати, ну, скажімо так, нову команду. Зараз, якщо ви будете відкривати ці проходки, буде лут даватися тим гравцям, які також будуть їх використовувати. Тобто, грубо кажучи, якщо ви пішли на паті на босів, і в когось із гравців немає проходу на цього боса, то йому просто буде падати або гірший лут, або взагалі нічого падати не буде. Побачимо, як це буде працювати. Ну, виходить, що тепер сенсу збирати, в принципі, паті на босів, по суті, і немає, тому що ми спокійно зможемо закривати їх самі. Це чудова, в принципі, новина для гравців в соло. Ті, що грають, незважаючи на те, чи там <laughs> інші гравці будуть відкривати ті проходки чи ні. І це, ну, як на мене, більш по-справедливому, скажімо так, що тепер буде вся наша винагорода залежати від того, чи були в нас проходки на цього боса. Що цікаво, друзі, сили, які з'являються від цих босів, вони будуть викликати досить цікаві ефекти. Ну, наприклад, на трансляції нам показали ефект, коли ми використовуємо, скажімо так, одне із вмінь Дюріеля, коли він закопується під землю. Тобто, коли ми будемо використовувати наш стрибок, ми будемо, так як Дюріель, закопуватись під землю, там, вистрибати з-під цієї землі. Мені здається, що це вміння досить цікаве, так як і інші вміння. І мені здається, що можна буде будувати з ними якісь дуже цікаві білди. Тому що раніше такого не було. Мене ще, до речі, цікавить вміння Варшана, коли він викликає оці хвилі крові, ну, чи як вони правильно називаються, які витягують з нас здоров'я, і на хардкорі навіть цей Варшан нас може ваншотити. <laughs> Тому що якщо в нас погано зібраний білд, або в нас не вистачає часу для того, щоб його моментально вбити, то, ну, грубо кажучи, він нас вб'є першим. Тож буде цікаво затестувати, як будуть працювати ці сили, як взагалі вони будуть дивитися на цих білдах, на наших класах. Мені ще подобається, що розробники сказали, що вони також будуть передивлюватися всі білди, і скоріше за все, що таких білдів, як зараз, наприклад, на некроманті, що коли ви одягаєте одні штани, ну один предмет, по суті, в білді, то ви відразу зможете там проходити 100 рівень ями і вище, там 110, 120. Вони сказали, що вони будуть передивлюватися тепер такі предмети. Тобто, скоріше за все, що таких імбалансних білдів в грі більше не буде. Тобто вони будуть намагатися якось вирівняти всі класи по силі. Не буде такого, що один клас закриває, наприклад, там 150 рівень ями без проблем, а інший клас не може навіть закрити нормально 100-й рівень ями. Мені здається, що це дуже добре, що вони не будуть додавати такі надсильні предмети в гру і не буде грати лише один білд, яким грають всі, а буде якось це все, ну, більш-менш, скажімо так, вирівняно. Також, друзі, з усього того, що також ми почули, це те, що буде перероблюватися взагалі лут, який нам випадає, тобто всі речі, які нам будуть випадати далі. Зараз вони нам падають в великому дуже об'ємі. Не знаю, чесно, як вони це будуть виправляти взагалі, але сказали також, що будуть виправляти саме, ну, систему випадіння речей. Я дуже сильно сподіваюся, що вони будуть це робити в такому руслі, що по типу нам буде просто речей падати менше, але вони будуть кращої якості, тому що зараз ну, в грі така, скажімо так, система, що тоді, коли нам ці речі потрібні, їх або взагалі не випадає, або їх дуже мало, ну, на перших рівнях наших, скажімо так, коли ми ще прокачуємося. А далі, коли ми вже перейшли на більш складну складність, ну або взагалі на останню, то нам цих предметів, коли ми вже повністю зібрані, ну, можемо грати цим персонажем, нам їх випадає велика кількість і взагалі ніякої якості. Я сподіваюся, що вони будуть це перероблювати, нам буде падати менше предметів, але вони будуть ліпшої якості на більш високих рівнях складності. Це, мабуть, сама моя, ну, найбільша забаганка, скажімо так. Також вони сказали про те, що вони хочуть залишити деякі здібності з цього сезону, який зараз проходить, тобто з сезону відьомства. Не зовсім зрозумів, чи вони будуть їх, скажімо так, вводити декілька, яким саме чином це буде. Щось там проговорив один з розробників за жабку, що буде якимось чином вона також перенесена, ну, в постійну гру, тому що їм дуже сподобалось це вміння і гравцям. Ну, не знаю, як гравцям, чи як розробникам, мені б, наприклад, ще б сподобалось, якщо б вони перенесли силу піраньяду. Побачимо, який буде відгук на форумах, що люди їм напишуть, не знаю. Якщо це дійсно працює, то було б гарно, якщо б вони перенесли дуже дієві сили, які зараз працюють в цьому сезоні. Я б, наприклад, дуже хотів, щоб працювала сила розпаду, та що на періодичний урон. Тому що вона відкриває нові межі для того, щоб ну, робити якісь цікаві білди посилення розпаду.
Щоб правильно її показати, ось ця сила, яка періодичний урон, якщо ми наносимо, ну, його занадто багато, то ціль моментально помирає. Я вважаю, що це також сила. Ну і, наприклад, піраньяда теж дуже цікава. Ну або якась ізаура. Побачимо, друзі, що з цього вони перенесуть. В принципі, із нового мені подобається, що будуть використовуватися нашими персонажами сили босів. Ми зможемо також використовувати вміння Ліліт. З'являться нові боси, яких ми зможемо фармити у відкритому світі, що також дуже чудово. Ну, звичайно, з'являться нові предмети. Зараз поки про них дуже мало інформації, але поки що все звучить дуже гарно в тому плані, що будуть прибиратися імбалансні білди, тому що нові предмети і боси, і нові сили цих босів — це дуже прекрасно, але мені більше подобається інформація і, ну, скажімо так, подивимося, як вони її взагалі продемонструють у робочому вигляді, що саме буде відбуватися з балансом у класі. Вони сказали, що, ну, так, мимольотом про ті саме білди, ну, наприклад, друїда, який використовує зараз зв'язку рун, які дають надпотужний damage, вони сказали, що будуть з цим щось робити. Побачимо, друзі, як це все буде працювати, яким чином вони це все виправлять. Поки що все виглядає, ну, скажімо так, на попередньому перегляді досить чудово. Я думаю, що якщо будуть виходити якісь додаткові новини, ми їх обов'язково розглянемо. Ну, на цьому, в принципі, все. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте нові відео на цьому каналі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Будемо обов'язково дивитися на нововведення. Будемо, я думаю, їх тестувати, коли зможемо їх протестувати на тестовому сервері. До зустрічі в нових відео. Дякую за перегляд.